Здравствуйте! Сьогодні ми з вами будемо повторювати тему «Подібні доданки». Отже, давайте пригадаємо, які вирази називаються подібними. Доданки, що мають однакову буквену частину, називають подібними доданками. Щоб звести подібні доданки, достатньо додати їх коефіцієнти і знайдений результат помножити на спільну буквену частину. Давайте ми зараз з вами застосуємо це правило для зведення подібних доданків. Розглянемо ось такі чотири приклади. 9х відняти 5х. Так, перший вираз має коефіцієнт 9. Другий вираз має коефіцієнт мінус 5. 9 мінус 5 буде 4. Тобто у результата буде коефіцієнт 4. І буквіна частина просто переписується. Получається відповідь 4х. Далі 4b додати 5b дорівнює. Так само, перший вираз має коефіцієнт 4, другий має коефіцієнт 5. 4 додати 5 буде 9. Отже, 9 – це коефіцієнт відповіді. І буква Б просто переписується. 4b додати 5b буде 9b. 7y відняти 7y. Перший вираз має коефіцієнт 7, другий коефіцієнт мінус 7. Ми знаємо, що 7 і мінус 7 – це протилежні числа, і якщо їх додати, то буде 0. Тому ці вирази взаємознищуються. І відповідь просто 0. Тут букву ми не дописуємо.
Мінус 7а додати 6а дорівнює. Отже, мінус 7 додати 6. Це буде мінус 1. І буква А просто дописується. Ми знаємо, що коефіцієнт мінус 1 можна приховати і записати просто мінус А. Ось таким чином, за цим правилом, ми будемо з вами сьогодні зводити подібні доданки. Ну, а зараз давайте почнемо. Зведи подібні доданки. Записуємо перший приклад. 2х плюс 7х. 2 додати 7 буде 9. Х просто переписали. 5y відняти y. У першого вираза коефіцієнт 5. У другого вираза прихована одиничка мінус 1 коефіцієнт. 5 мінус 1 буде 4. І y просто переписується. 9m додати m. У першого виразу коефіцієнт 9, у другого коефіцієнт 1, одиничка прихована. 9 плюс 1 получається 10. Отже, буде у нас коефіцієнт 10 у відповіді. Ну і буква М просто переписується. 3b додати b відняти 2b. Рахуємо. 3 додати 1 буде 4, відняти 2 буде 2. Буква Б переписується. Маємо 2b. Мінус 3а мінус 2а. Рахуємо. Мінус 3 та мінус 2 буде мінус 5. Мінус 5а.
3p плюс 3p. Рахуємо. 3 плюс 3 – 6, 6p. Мінус 2n додати n. Рахуємо. Мінус 2 додати 1. Одиничка прихована. Мінус 2 додати 1 – це буде мінус 1. І букву n просто переписуємо. Приховаємо одиничку, буде мінус n. 9а мінус 8а мінус а. Рахуємо. 9 мінус 8 – це буде 1, і мінус 1 – це буде 0. Дорівнює 0. Якщо виходить 0, то буква не дописується. Отже, відповідь 0. Ще раз, ми працюємо з коефіцієнтами і просто дописуємо спільну букву, тому що у нас вирази подібні. Спрости вираз та знайди його значення. Мінус 3х мінус 7х дорівнює. Мінус 3 та мінус 7 буде мінус 10. Букву х переписали. Маємо мінус 10х. Якщо х дорівнює 1,8, тоді замість х підставляємо число мінус 10 помножити на 1,8. При множенні від'ємного і додатнього буде число від'ємне. 1,8 множимо на 10, маємо 18. Отже, відповідь мінус 18. 7m мінус 8m. 7 відняти 8 буде мінус 1. Букву М просто переписали. Можемо приховати одиничку, написати, що це буде мінус М. Ось так. Якщо m дорівнює мінус 4, тоді підставляємо мінус, далі замість m мінус 4. Якщо у нас зустрічається два мінуса, то буде плюс. Отже, ми маємо просто відповідь число 4.
Зведи подібні доданки. Виписуємо перший. 5y плюс х мінус 2y плюс 3х. Ми бачимо, що тут не всі вирази мають однакові букви, тому у нас подібні доданки розподіляються на дві групи. Одна група х додати 3х. Давайте порахуємо. У х коефіцієнт 1, тут коефіцієнт 3, 1 плюс 3 буде 4. І х просто дописали. Так. І друга група 5y мінус 2y. 5 мінус 2 це буде 3, і y просто дописали. І отримали відповідь 4х додати 3y. Більше нічого зробити не можна, тому що ці вирази вже не є подібними. Мінус 5а плюс 7 плюс 4а дорівнює. Так, у нас подібні. Мінус 5а, коефіцієнт мінус 5, і 4а, коефіцієнт 4. Рахуємо. Мінус 5 додати 4. Це буде мінус 1. Букву А переписали. Ну і плюс 7 немає подібних, просто переписали. Приховаємо одиничку, мінус А плюс 7. Мінус 4х додати 3y, мінус 4y додати 5х. Дорівнює. Так, ну, знов бачимо, тут у нас дві групи. Мінус 4х плюс 5y. Мінус 4 плюс 5 буде 1. Х переписали. Друга група. 3y і мінус 4y. 3 мінус 4 буде мінус 1. І y переписали. Приховаємо одинички. Х мінус y.
9 мінус 3b плюс 4b дорівнює. Мінус 3b плюс 4b. Це подібні. Мінус 3 додати 4. Це буде 1. Букву Б переписали. Ну і дев'ятка не має подібних, плюс 9. Приховаємо одиничку, b плюс 9. Ось таким чином ми з вами зводимо подібні доданки. Розкрий дужки і зведи подібні доданки. Ми з вами повторили вже, як розкриваються дужки. Сьогодні нам це буде потрібно. 2 у дужках 3х відняти 5, додати 4х дорівнює. Так, розкриваємо дужки. Я не буду переписувати, а буду просто проговорювати. 3х множимо на 2. Це буде 6х. Мінус 5 множимо на 2. Це буде мінус 10. Плюс 4х поза дужками переписали. Далі шукаємо подібні. 6х плюс 4х. Рахуємо, 6 плюс 4 буде 10. І х просто переписали. Маємо 10х. Мінус 10 немає подібних, число просто переписується. Мінус у дужках 7а плюс 8 і плюс 3а. Якщо перед дужками стоїть знак мінус, то дужки відкидаються і знаки змінюються. 7а було додатнім, стало від'ємним. 8 було додатнім, стало від'ємним. 3а поза дужками переписали. Далі подібні. Мінус 7а плюс 3а. Рахуємо. Мінус 7 плюс 3. Це буде мінус 4. Букву А просто переписали. Мінус 4а. І число мінус 8 переписуємо, йому подібних немає.
7х додати х мінус 3 дорівнює. Якщо перед дужками стоїть знак плюс, дужки відкидаються і вираз просто переписується. Х залишаємо, мінус 3 залишаємо. Подібні. 7х плюс х. Пам'ятаємо, тут прихований коефіцієнт 1. 7х та 1х буде 8х. І мінус трійку просто переписали. 2y мінус 3, y мінус 5 у дужках. Дорівнює. Так, 2y переписуємо. І далі починаємо розкривати дужки. Y множимо на мінус 3. Мінус 3y. Мінус 5 множимо на мінус 3. Плюс 15. Подібні. 2y мінус 3y. 2 мінус 3 буде мінус 1. Можна мінус залишити, одиничку приховати, значить буде мінус. І маємо просто мінус y. Плюс 15 переписуємо. 15 подібних немає. Ось таким чином. Дякую всім за роботу. На сьогодні достатньо. До побачення.